Виконуємо номер вісімнадцять із розділу для повторення математики за курс п'ятого і шостого класу підручника «Алгебра сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконай дію. Завдання перше. Сума чисел чотири цілих дев'яносто дві сотих і п'ять цілих сімсот тринадцять тисячних. Завдання друге. Різниця чисел дванадцять цілих тридцять вісім сотих і чотири цілих сто тринадцять тисячних. Завдання третє. Добуток чисел три цілих п'ять десятих на дві цілих чотирнадцять сотих. Завдання четверте. Квадрат числа дві цілих шість десятих. Завдання п'яте. Добуток чисел п'ять цілих дев'ять десятих і чотири цілих три сотих. Шосте. Частка від ділення числа сорок одна ціла чотири сотих на дванадцять. Сьоме. Частка від ділення числа вісім цілих п'ятдесят п'ять сотих на дві цілих п'ять десятих. І восьме. Куб числа нуль цілих сім десятих. Приступаємо до виконання. Виконувати дії будемо в стовпчик. чотири цілих дев'яносто дві сотих додати п'ять цілих сімсот тринадцять тисячних. Допишемо нуль. нуль додати три – три, два додати один – три, дев'ять додати сім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали, чотири додати п'ять – дев'ять, да один – десять. Кому ставимо під комами. Отримали десять цілих шістсот тридцять три тисячних. дванадцять цілих тридцять вісім сотих відняти чотири цілих сто тринадцять тисячних. Підписуємо кома під комою. Дописали нуль. десять відняти три – сім. сім відняти один – шість. три відняти один – два. дванадцять відняти чотири – вісім. Поставили кому під комами. Отримали вісім цілих двісті шістдесят сім тисячних. три цілих п'ять десятих помножимо на дві цілих чотирнадцять сотих. Множимо на чотири. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. три множимо на чотири – дванадцять, да два – чотирнадцять. чотири записали і один записали. Множимо на один. п'ять, три. Множимо на два. два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два множимо на три – шість, да один – сім. Виконуємо додавання. нуль, дев'ять, чотири, сім. І відокремлюємо три цифри комою. Отримали сім цілих сорок дев'ять сотих. Квадрат числа дві цілих шість десятих. Потрібно дві цілих шість десятих помножити на дві цілих шість десятих.
шість множимо на шість – тридцять шість, шість записали, три запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, да три – п'ятнадцять. Множимо на два, два множимо на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали, два множимо на два – чотири, да один – п'ять. Виконуємо додавання шість, сім, шість. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали шість цілих сімдесят шість сотих. Завдання п'яте. п'ять цілих дев'ять десятих помножимо на чотири цілих три сотих. три множимо на дев'ять – двадцять сім, сім записали, два запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, да два – сімнадцять. Множимо на чотири. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, шість записали, три запам'ятали. чотири множимо на п'ять – двадцять, да три – двадцять три. Виконуємо додавання. сім, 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 два і три. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали двадцять три цілих сімсот сімдесят сім тисячних. Завдання шосте. Частка від ділення числа сорок одна ціла чотири сотих на дванадцять. сорок один ділимо на дванадцять, беремо по три. дванадцять множимо на три буде тридцять шість. Виконуємо віднімання. одинадцять відняти шість буде п'ять, в остачі п'ять. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, зносимо нуль. п'ятдесят ділимо на дванадцять, беремо по чотири. дванадцять помножити на чотири буде сорок вісім. Виконуємо віднімання в остачі два, зносимо чотири. двадцять чотири ділимо на дванадцять, беремо по два. два множимо на дванадцять буде двадцять чотири. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, вийшло три цілих сорок дві сотих. Завдання сьоме. Поділимо вісім цілих п'ятдесят п'ять сотих на дві цілих п'ять десятих. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. вісімдесят п'ять цілих п'ять десятих поділимо на двадцять п'ять. Виконуємо ділення куточком. вісімдесят п'ять цілих п'ять десятих на двадцять п'ять. вісімдесят п'ять ділимо на двадцять п'ять, беремо по три. двадцять п'ять множимо на три, це буде сімдесят п'ять. Виконуємо віднімання в остачі десять. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому. Допишемо п'ять. сто п'ять ділимо на двадцять п'ять, беремо по чотири. двадцять п'ять помножити на чотири, це буде сто. Виконуємо віднімання в остачі п'ять, допишемо нуль. п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, беремо по два. два множимо на двадцять п'ять буде п'ятдесят. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, отримали три цілих сорок дві сотих.
І завдання восьме. Потрібно нуль цілих сім десятих піднести до куба. Помножимо нуль цілих сім десятих на нуль цілих сім десятих і на нуль цілих сім десятих. нуль цілих сім десятих множимо на нуль цілих сім десятих, сім на сім – це сорок дев'ять, і відокремлюємо дві цифри комою. Ну і тепер сорок дев'ять помножимо на нуль цілих сім десятих, отримаємо триста сорок три і відокремлюємо три цифри комою нуль цілих триста сорок три тисячних. Номер вісімнадцять із завдань для повторення курсу математики п'ятого-шостого класу підручника «Алгебра сім» виконано.